сорок п'ята окрема артилерійська бригада.
Угу. А ви виконуєте яку функцію? Ну, яке маєте там звання?
Е, командир гармати, старший сержант. Ну, до повномасштабного вторгнення, я думаю, що в мене було середньостатистичне життя, так як і кожного українця. Житель сільської місцевості працював у нас тут в Калуші на Карпатнафтохімії на заводі, в залізничному цеху, зокрема. От. Займався якимось сільським побутом трошки, пробував щось обробляти, якесь поле, тобто займатися сільським господарством. Дружина, діти. У мене хлопчик найстарший Валерій, також звати, потім дівчинка середуша Вероніка і наймолодший Максим. Я просто служив строкову службу і брав якраз е, участь, ну, участь в навчально-бойових зборах із цією сорок п'ятою артилерійською бригадою. Вони вийшли на мене, запропонували мені. І якби я мав не то щоби досвід, е, я мав усі навички артилерійської служби, тобто різного профілю, як командира гармати, як навідника, як просто заряджаючого розрахунку, допустимо. Там така була ситуація на той час на воєнкоматі. Йдете служити? Та звичайно, що йду. Давайте ми оформ... ну, ми тут збираємо якусь тероборону і будемо тут нести службу, от нам потрібні такі командири, як ви. Я кажу, що ми тут будемо робити? Ну, будемо готуватися до оборони тут нашої території. Кажу, хлопці, дайте собі спокій. Там колони дванадцятикілометрові шурують, там Чернігів, Харків, цей Херсон, а ми тут будемо бігати войнушки бати. Кажу, мені потрібно в Тернопіль. Мені надали місце дислокації, що в Тернополі ми будемо збиратися. Та хто вас повезе туди? Кажу, ну, я їду своїм ходом, просто дайте мені повістку, що я якби призваний на службу. І я там хлопців попросив села, вони мене просто відвезли туди. Зібрав рюкзачок вдома, попрощався з дітками, з дружиною і поїхав. Розумієте, в той час якось всі були в такому штупорі, ніхто не розумів, що діється, що відбувається. Ну, звичайно, що вона це сприймала, як кожна жінка, негативно. Дітки ще були маленькі, вони ще цього до кінця не розуміли. Ну, їм там на той час було там, п'ять, сім і дев'ять років. От. Розуміли, що тато, ну, пояснює, що ворог напав на нашу державу, потрібно її захистити. Потрібно захистити швидко і негайно, щоб не було запізно. Хоча, як виявилось, що не дуже вчасно ми всі спрацювали, але вже як є, так є. В минуле не будемо повертатися, треба йти вперед і дивитися. От. Сприйняли це все, ну я кажу, не, неоднозначно. Якби дружина розуміла, вона ж, вона ж моя жінка, вона знає мій характер, вона знає мої погляди, вона знає мої мрії, вона знає мої амбіції. Якби вона це не, не сприймала, але вона розуміла, що інакше не буде, що буде тільки так. І просто це треба було прийняти і з цим змиритися. Так, втрати – це найважче, що є на війні. Це дуже важко.
Але в даний момент для мене найважче те, що мої діти ростуть без мене. Все. Розумієте, це було би не так виглядало на протязі трьох місяців, це би, може, не так виглядало на протязі півроку, року, ну це вже третій рік. Третій рік безперервної відсутності батька, тим більше в мене так дітей я старався якомусь виховувати теж в такому е, дусі, щоб вони були такими, ну, ще важко забігати наперед, сказати, щоб були патріотами, але щоб були нормальними жителями свого села, такими справжніми українцями. І зараз у них перер... між нами перервався цей зв'язок. І я ж то його відчуваю, що їм це потрібно. І в телефонних розмовах, при зустрічах, коли ми приїжджаємо, у нас старший хлопчинка, він вже такий вирозумлений, він знає свого батька. Він так не може це подати, але в нього теж дуже це його болить, дуже крається серце. Ну, Веронічка, мій ангелочок, то там взагалі без слів, от, ну, і Максик солоденький, наймолодший. Ну, це дуже важко, це дуже важко, то, що ти розумієш. Ти просто дуже такий великий вибір. Звичайно, що я можу, ну, так, не можна пафосно казати, в будь-який момент звільнитися. Ну, маю можливість звільнитися. Але це такий вибір, ну, є батьківщина, є е, не то, що рідні, найдорожче теж, що в мене є, це жінка, дружина, мама, діти. От. І не знаю, не знаю, як воно буде в подальшому. Але, але зараз якось так. Так що найбільше зараз для мене, от найбільше для мене трагедія, з якою я от борюся кожен день, кожну ніч, це то, що мої діти ростуть без батька. Все. Для мене вже тепер все пусте. Я за три роки, ну, пройшов, як ви кажете, дуже великий шлях, і ну, для мене нічого не страшно. Абсолютно мені, мені все байдуже. У мене є просто одна ціль, одна мета. Я хочу просто це все е, лихо сунути туди, туди, за той поребрик, і все. І для, я не бачу для цього ніякої перешкоди. У мене для цього ще є всі сили, всі засоби. Звичайно, що ми це так не можемо зробити своїм підрозділом, не все від нас залежить. Заважає це е, мінуснути, це е, велика корупція в державі. Ось і все. Неправильно було все першочергово побудовано. Звичайно, скажімо так, ніхто не був готовий. Але це, я не знаю, це неоднозначне слово «ніхто не був готовий». Верхівка влади знала, що буде повномасштабне вторгнення. Багато людей військових знало, багато людей як великого, так і середнього бізнесу про це знали. А ми всі хлопали і раділи, що в нас Президент, який, який, з яким нам буде весело і смішно. А плюс, що він нам пообіцяв, нічого не переживайте, будемо в травні смажити шашлики. У нас була дуже велика можливість це все завершити у двадцять другому році. Але нам не вистачило зброї раз, не вистачило, на той час ще були люди, але не було досвіду ще як такого. Повірте, зараз би оця вся лінія фронту з тим досвідом, що зараз є, то ми б цю наволоч просто копняками би гонили звідси. Зараз серед цих людей вже є прошарок керівництва, тобто якийсь сержантсько-старшинський склад, молодший офіцерський, та ба більше вже є і середній чи вищий офіцерський склад. І люди знають принципи цієї війни, тактику цієї війни і можуть приймати якісь уже неординарні рішення, рішення сучасної війни. А на початку воно все робилося ще по цій старій совдеповській закалці і по цьому ще такому статуту післявоєнному Другої світової війни. От. І це воно нас гальмувало. Ми не знали, як це робити, і нам ніхто не міг розказати, як правильно це робити. От. Тому, озираючись назад, воно прикро, тому що могло бути все по-інакшому.
Ви кажете, тоді в людей був стимул, як зараз е, і про роботу Т Ц К?
Ви розумієте, теж важко казати, люди просто виснажилися, виснажилися і вигоріли. І якщо ти ще себе, ну не то, що заставляєш, якщо я розумію, що мені потрібно тільки туди, то не всі, знаєте, сповідують цю ідеологію. От хтось, хтось хоче до дітей, до дружини. Дуже багато людей втрачають здоров'я. Розумієте, це не означає, що якщо йде військовослужбовець і на двох ногах, що в нього все гаразд із здоров'ям. Там, там дуже далеко не все так однозначно, скажімо так. І люди хочуть вже відпочити, люди хочуть відновитися якимись силами. А розумієте, воно так складно. От всі, знаєте, колись говорили про якусь ротацію, щоб поміняти, потім повернутися. Повірте, хто вже звідти прийде, він туди вже назад не захоче повертатися. Це просто ти розумієш, що ти якщо звідти прийшов, ну це тобі пощастило. Це ти отримав квиток назад. А як правило,
Але ви поки що не хочете цим квитком користуватися.
е, ну, скажімо так, розумієте, кожний е, рід військ е, якусь виконує свою певну е, роботу, і не всі знаходяться в однаково якихось важких умовах. Я не можу сказати, що артилерія – це легка служба, але я і не Хочу сказати, що ну, і не саме най, найсамо, і не найнебезпечніша, тому що ну, все-таки це, це безконтактний бій, це дальність роботи там, від трьох до п'ятнадцяти кілометрів, ти не знаходишся безпосередньо на лінії розмежування, але ти розумієш, що від твоєї роботи просто, просто дуже багато чого залежить. Не можу я вернутися додому, розуміючи, що потрібно от тим хлопцям, що в тому окопі, що на підтримка, що на передній лінії. Зробити якусь заміну, сказати, о, все, тут все буде добре, я можу йти додому. Я не можу так сказати, що так. Люди є, але люди всі хочуть додому. Всі хочуть додому, всіх задовбала ця війна. Половина людей виїхала, втекло, половина просто сидить в хаті, не виходить. От. Якісь нещасні люди, які добираються на роботу там, або ну, займаються хоч найбуде якимось дрібним бізнесом для тої підтримки економіки якоїсь маленької в своєму регіоні. І, і це вони не можуть робити, тому що, тому що їх просто виловлюють. Як правило, бачите, молодь, ну, шустріша, хтось там має якісь канали, хтось там може щось домовитися, відкупитися. Під цю палку попадають вік люди від сорока і до шістдесяти років. Я вам скажу більше, розумієте, людині вище п'ятдесяти років взагалі нема що робити на лінії фронту. Абсолютно, на це люди, ну, я не, не правильно підібрати слово, не, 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 не потрібні, але ну, вони не будуть виконувати ті функції, що від них вимагають. От. Після сорока років штурмовик і піхотинець теж з нього ніякий. Це, ми зараз так думаємо, що сорок років це молодий вік, але це, це вже, це вже не, не вік для цих. Але якщо людина має бажання, то можна, от, чому би і ні. Можна якось з цієї ситуації помало виходити, але вже населення зневірене, розумієте, зневірене у владі, як, як і в політичному, так і в військовому керівництву, тому що як, так, як там, так і там є, є нюанси. У нас, наприклад, дуже велика недостача по штатці, вона дуже колосально відчувається. Скажімо, до цього часу ми, ну, до якогось часу, до якогось часу ми працювали на прицепній артилерії, тобто на гарматах, які тягали вантажівки. Розрахунок складав вісім чоловік, тому що це, це дуже важко. Це, там в артилерії взагалі важка служба. Ми працюємо зараз в даний момент на гаубицях українського виробництва «Богдана». І, відповідно, штатка скоротилася до п'яти чоловік. Тобто розрахунок складає п'ять чоловік. Розрахунок складає п'ять чоловік, тому що так, так передбачена робота на цій установці. Але Методика ведення роботи і стиль. Ми не працюємо все одно як е, самохідка. Ну, боже, зараз це так багато розповідати вам. І виходить, штат скоротився до п'яти чоловік, але роботи ми виконуємо на дванадцять, на п'ятнадцять чоловік. І воно такий, знаєте, якби абсурд. Тому що, ну, правильно, якщо в тебе вже самохідна установка, це маєш робитися, ну, виконувати цю роботу п'ятьма особами. Але все воно насправді не так. Ворог застосовує такі Б П Л А, як ланцети. Тобто це дуже легко визначається місце знаходження, допустимо, в даний момент нашої артилерійської гармати, і вона, цей ланцет уражає гармату. І розумієте, якщо о, буде Б К знаходитися на цій гарматі, ну, це просто, знаєте, сто відсотків зі ста, що твоєї гармати просто зараз буде не існувати. А вже коли в тебе там не буде цього боєкомплекту знаходитися, то в тебе є шанс, то, що ти її урятуєш. Тобто вона буде підлягати там, допустимо, ремонту. Взагалі в ідеалі, е, краще, щоб він взагалі туди не потрапив. І для цього теж, якщо ти робиш певну роботу, е, ну, я не знаю, і я можу просто сказати, що за три роки дуже багато було е, попадань ланцета по моїй позиції, але ще ні один ланцет не підірвав мені гармату, скажімо так, не один. І це не можна сказати, що це так співпадає. Я можу чітко сказати, що це досвід. Що це досвід. І тому, тому так і є, що мені треба бути там. Це досвід, це є протиланцетний захист, це взагалі проти будь-який там БПЛАшний захист, тому що зараз багато вже, вже ворог і удосконалює свої ер пі вішки, і робить їх там різні варіанти, проміжні між еф пі ві і ланцетом, там їхні молнії, громи. От. І треба вміти, треба вміти вибирати позиції, треба вміти е, робити захист цих позицій, треба вміти робити маскування цих позицій, ну і безпосередньо охорону цієї позиції. Тому що, розумієте, все відстежується, все визначається, все збивається. От, але тільки треба мати до цього бажання, досвід. Час у тебе доволі, двадцять чотири на сім можеш займатися, скільки тобі цим заманеться. Ми, до речі, їздили на Францію на навчання в липні двадцять другого року. От. Ну, взагалі, треба сказати, що ми себе як артилерійська бригада, ми себе дуже гарно зарекомендували, ми дуже гарно робимо роботу. Хлопцям це було цікаво з, з французької сторони, що ми цим цікавимося. Вони взагалі, вони просто були нами шоковані. Вони, ну, вони якби знали, що там десь війна, ну, ми їм розказали, ми собі, у нас проблема, ми прийшли захищати батьківщину, кажуть, ну, а ви військові? Ні, ми не військові, ми собі там Орали поле, бляха, працювали в школі, там, клали плитку, бляха, там, за комп'ютером сиділи. І то, що вони там щось намагали, знаєте, нам це тут так, це тут так, вже чотири хлопці стоять на гарматі, вже її склали, розклали, вже той снаряд запхали. А відки ви це знаєте? Як це відки ми знаємо? Там ми вже три місяці воюємо. Ні, це треба три роки, щоб це вивчати. Це які три роки, це у бойових умовах це, це за три дні вивчаєш, а не три роки. Французька сторона дала нам п'ять тисяч снарядів і сказала, все, хлопці, ви переможете Путіна. Це вам вистачить там на рік часу чи там на півтора року, дивіться там. Коли ми почали працювати, і у нас, якщо виникали якісь негаразди, ми ще мали на той час зв'язок з хлопцями, щось пробували там зідзвонюватися, щось там уже з ними ще. Ну, і вони там іноді запитують, скільки ви робите пострілів? Ну, я йому відповідаю, ну, сто сорок, сто сімдесят, сто вісімдесят. О, це для місяць, це багато ви робите пострілів. Я кажу, який місяць? Кажу, ти що, Леон, це, це в день я роблю. Як він каже в день? Кажу, ну нормально в день. Каже, ти, люди не можуть просто. Кажу, в день робиться, ну, сто вісімдесят пострілів. Вона, ну, вони самі не вірили, що вона це може робити, що вона буде працювати. Ну, вона працювала, але вони не витримали. Вони не витримали е, стільки, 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 ну, такого ресурсу, такого навантаження. Мрію про розпад московицької цієї імперії. Про розпад. От, власне. Тому що це єдине, що надасть нам можливість проіснувати наступних якихось сто п'ятдесят років, допустимо. І якщо ми знову це не прохлопаємо, то створимо якусь справжню державу, яка буде, ну, яка буде такою розвинутою в плані не то, що економіки. Ну, ми повинні усвідомити, чого ми хочемо в першу чергу. Чи ми хочемо бути українцями в українській державі, чи ми хочемо бути, а як буде, чи ми просто хочемо взагалі її покинути і поїхати кудись і починати вивчати якісь там незрозумілі для нас мови і займатися незрозуміло чим, і ціле життя чути, що, що ви є тут ніхто. Моя життєва позиція складається з того, що я або тут, або ніде. І я не просто тут, я просто хочу, би було так, як я хочу, а не так, як хтось прийде мені і розкаже. Як розпадеться Кацапстан, я приїду додому, е- обійму дружину, пригорну всіх своїх діточок, сядемо в трактор, поїдемо, вирвемо багато поля, насіємо багато пшениці і приїдемо комбайном і скосимо її. І будуть люди їсти наш український запашний хліб. От про це я мрію.